Гучно в Бахчисараї. Є повідомлення про влучання по розташуванню окупантів. Тим часом у Севастополі масштабна пожежа, а у частинах ворожої армії – тривога. Які деталі уже відомі? Про все докладно просто зараз. Підписуйтесь на канал «Сейчас» і починаємо. У ніч на 20 червня в тимчасово окупованому Бахчисараї зафіксовано влучання безпілотника в розташування особового складу ворога. Інформація про удар надійшла близько першої години ночі. Втім, у анексованому Криму не лише вибухає, а ще й палає. Напередодні 19 червня телеграм-канал «Кримський вітер» повідомив про масштабну пожежу. У Севастополі біля зупинки на залізничному вокзалі сильна пожежа вже 2 години, місцеві люди гасять, але вогонь розгорається все сильніше. До пожежної частини, до речі, всього кілометр. На ранок 20 червня той самий канал інформував про тривогу у ворожих військових частинах Севастополя. Зет-пабліки пишуть про ракетну небезпеку. Морський пасажирський транспорт у Севастополі призупинив рух. Загальної повітряної тривоги по місту не ввімкнули, але в частинах лунав сигнал небезпеки. Попри терор, в окупованому Криму продовжують діяти українські активісти. Рух «Жовта стрічка» провів нову акцію опору. Графіті, наліпки, стрічки. Активісти руху «Жовта стрічка» щоденно і методично нагадують усьому світу, що Крим – це Україна. Віримо, любимо, чекаємо, бо тут Україна. Йдеться в повідомленні руху. Активісти продовжують розклеювати наліпки та розвішувати українські символи на вулицях Севастополя і Сімферополя. Тим часом окупанти продовжують терор на українському півострові. Підконтрольні Кремлю так звані суди у Криму штрафують місцевих жителів за публічне невдоволення війною, яку розпочала Росія проти України. Проєкт «Крим Реалії» у матеріалі повідомляє деталі. У Кіровському районі Криму суд оштрафував чоловіка на 30 тисяч рублів за те, що він у палаті лікарні критикував повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Про це, зокрема, повідомляла прес-служба підконтрольного Москві місцевого районного так званого суду. Та це не все. Ворожі силовики заарештували жителя Джанкойського району за коментар у Телеграм, де він нібито закликав знищити Керченський міст. Про це повідомляють російські так звані ЗМІ. Черговий доказ того, що окупанти продовжують переслідування місцевого населення. Керівниця департаменту документування воєнних злочинів ГО «МІПЕЛ» підтверджує, що викрадення та репресії в Криму не припиняються вже 11 років. Анастасія Пантелєєва заявляє, що тижня там фіксуються нові випадки викрадення цивільних. Тим часом Росія перекидає військову інженерну техніку між Феодосією і Джанкоєм, стверджуючи, що все це для підготовки форсування Дніпра на Херсонщині. Проте партизанський рух АТЕШ спростовує ці заяви. Насправді ворог, прагнучи заплутати сили оборони України і приховати свої справжні наміри, перегнав велику колону техніки, витративши при цьому значну кількість палива, розповіли в АТЕШ. За словами партизанів, це непотрібне перекидання лише допомогло їм виявити стоянки техніки, які тепер можуть стати наступними цілями.
Водночас речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук повідомив, що Чорноморський флот Росії активізувався протягом червня і вже двічі застосовував ракетоносії з акваторії для запусків калібрів. Але станом на 19 червня жодного ракетоносія у морі. Причина очевидна. Є велика загроза від дронів Збройних сил України, зазначив Плетенчук. Друзі, все, що думаєте щодо почутого та побаченого, напишіть у коментарях під відео. Підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Павле, скажіть, будь ласка, от хочу поговорити з вами про тимчасово окупований Крим, тому що російськими телеграм-каналами ширилася інформація про те, що російські військові, які зараз на території тимчасово окупованого Криму, вони цього літа готуються до усіх можливих варіантів розвитку подій на території тимчасово окупованого Криму. Але при цьому, що цікаво, тамтешня окупаційна влада туристичний сезон не згортає. Тож, як ви можете це пояснити? До чого реально там можуть готуватися військові?
Ну, військове одне, а Аксьонов, бандит Гоблін, який зараз виконує обов'язки гауляйтера Криму, у нього зовсім інший інтерес. Він як був бандитом, він і залишається бандитом. І його задача красти якомога більше грошей. Зараз це російський федеральний бюджет, ну і кримський бюджет, там теж щось там хоч трошечки, але капає. От, і Аксьонов там на всьому руку свою тримає. Оборонні програми Росії. Вигідно, дуже вигідно для розграбування. Ну, подивіться, третій рік Аксьонов щоліта, що осені вздовж кримських пляжів будує укріплення на піску. Замки на піску. Це фактично так і є, тому що він знає, його підлеглі знають, ті, хто будують ці окопи, риють на піщаних пляжах, що зараз через місяць, два, три почнуться осінньо-зимові шторми, все це змиє, накриє піском, і весною, літом, що знову будемо рити, знову будемо пиляти кошти. Це йому вигідно. Що стосується туристичного сезону, те саме. Власне кажучи, туристичний сезон в Криму, ну це він однією фразою характеризується, яку прокричала дівчина якась з Воркути, чи звідки вона там, ще під час одного з перших ударів в 23-му році, 22-му навіть році, по аеродрому Новофедоровка біля САК. Мамочка, пора валить отсюда. От вам весь кримський сезон. За великим рахунком з Криму втікають російські чиновники, які приїхали туди за довгим рублем і чужою квартирою. Вони в 2015-2016 році вважали, що оце така шара, знаєте, як в 44-му році було, як в 20-х роках було, як в 19 сторіччі, коли знову ж таки Російська імперія влаштовувала геноцид місцевого населення, перевозила туди сім'ями остарбайтерів, да, з центральних регіонів Росії, таким чином намагаючись витіснити місцеве населення. Цього ж разу це ж те саме було. Але вони зрозуміють, що замість шари вони отримали великий головний біль, тікають. А Аксьонову треба гості, треба мешканці, ну і тимчасові гості, туристи. Туристи, за яких можна поборотися. За власні кошти дурнів їхати в Крим мало. Тому Аксьонов пробиває у російського уряду бюджетників. Бюджетників, яким там вчителям, лікарям з тої ж Воркути, Нар'ян-Мара, Омська, Томська і інших Єкатеринбургів, власне кажучи, сплачує державний бюджет путівку і каже: поїдеш в Крим. Хочеш на шару – вперед, не хочеш – нікуди не поїдеш. От вони їдуть, а Аксьонов за це отримує дотації. Власне кажучи, кругова схема, всі задоволені, всі отримують свій куш. Інша справа, що ті бюджетні туристи російські, ну, власне кажучи, і вони задоволені, тому що хай під бомбами, але ж на шару. А в Росії шара – це таке ключове поняття.
Пане Павле, така що, справді гаряче може бути цього літа в тимчасово окупованому Криму?
Що значить може бути? А воно і є гаряче. Власне кажучи, щотижня, якщо не щотижня, то раз на 2 тижні в Криму, в Севастополі працює ППО. Як каже Развожаєв, той же севастопольський, ще один гауляйтер прийшли. От, у нього власність не в Криму, а в Росії, йому можна спокійно брехати кримчанам в очі. От, але він визнає, що вони навіть тривоги вже там починають ділити. Є повітряна тривога, є загроза балістики, є загроза дронової атаки. Ну, в общем кажучи, вони вже там диференціюють тривоги, що говорить про те, що, ну, якщо весь час одне й те ж об'являти, буде занадто густо, так, воно наче менше, але від того прильотів менше не стає. Наші повітряні дрони, наші ракети достають першим ділом до засобів ворожої протиповітряної оборони, до аеродромів. От ми з чого починали? Бельбек, Кача, Саки, Гвардійське – це аеродроми російської тактичної авіації, там, де бомбардувальники, там, де винищувачі. Тарханкут, Євпаторія, Фіолент – це позиції зенітно-ракетних комплексів. Їх регулярно виносять, вони туди підганяють нові. Ну, власне кажучи, от військову складову ми обговорили, а тепер погляньте на туристичну складову. Тарханкут, Євпаторія, Кача, Фіолент, що ще? Ну, до Ялти ще трохи далі. Да? Власне кажучи, все західне узбережжя Криму – це зона бойових дій. І ніхто не обіцяв гарної погоди.